Всім привіт! На зв'язку Макс. Сьогодні говоримо про ексклюзивну акцію для українців від біржі Bitget. Раніше в себе в телеграм-каналі я згадував, що ця біржа вчить українську мову. Можливо, ви вже користувалися колись раніше цією біржею і могли помітити, що там не було української мови. Тепер вона там є, вони її вивчили, додали. І в честь цього проводять ось таку ексклюзивну акцію, яка складається з трьох таких промо. Ця акція підходить для тих, в кого взагалі немає капіталу, але хто знає українську мову, далі ви зрозумієте, чому я так кажу. І також підходить для тих, у кого є певний капітал, можливо, навіть незначний, хто хоче піти далі і прийняти участь ще в тих двох наступних промо. Так, я казав, що їх три. Перше для тих, у кого немає капіталу, і два наступних для тих, у кого якийсь він є. Тому, друзі, кому це все цікаво, залишайтеся, дивіться це відео до самого кінця, я вам детальненько розкажу, що потрібно робити. Перед цим, будь ласка, підписочка на YouTube, на Telegram, посилання є в описі. Будь ласка, поставте лайк авансом. Наперед вам дякую. Погнали! Ну що ж, давайте будемо розбиратися, що потрібно зробити. Перед цим звертаємо увагу на період проведення. Якщо ви дивитесь це відео до двадцять шостого грудня, практично до вісімнадцятої години за Києвом, все нормально, вам підходить по часу, можете приймати участь без проблем. Тоді переходимо за посиланням, яке в описі під цим відео, попадаємо на ось такий пост в моєму телеграм-каналі. Ще раз нагадую, рекомендую на ньому підписатися. Багато таких різних прикольчиків, де можна підзаробити, в тому числі і без вкладень. Заходимо, дивимось, акція один. Потрібно перейти на ось цю сторіночку, натискаємо, воно клікабельне, перекидаю вас на ось цю сторінку. Це типу головна сторінка біржі Bitget. Вони, як я вже сказав, недавно додали українську мову і, відповідно, у них тут трапляються десь помилки. Що, що від нас вимагається? Нам потрібно знайти ці помилки, да? За це ми будемо отримувати винагороди. Знаходимо ці помилки, тоді переходимо за посиланням ось тут, попадаємо на ось таку форму. Сюди вписуємо свій ю ай ді від біржі Bitget. Якщо у вас ще немає аккаунту, посилання на реєстрацію також залишаю в описі, переходите, реєструйтесь, там нічого складного немає. Вписуємо ю ай ді, вписуємо сюди посилання на баг, на які сторіночки ви знайшли. І також потрібно додати скріншот. Тобто ви знайшли, наприклад, десь якусь помилочку. Я рекомендую від себе, що там можна червоненьким обвести, щоб вони зорієнтувалися швидше. Скрінимо це все і додаємо. І натискаємо «Надіслати». І так, на кожну помилочку ми заповняємо нову форму. Що за це можна отримати? Дивимось, користувачі з десятьма найціннішими відгуками отримають по десять монеток, по сто монеток біржі Bitget. сто монеток по нинішньому курсу це вісімнадцять з половиною доларів. І увага, важливий момент, перед тим, як ось це все виконувати, коли ви вже зареєструвалися, переходимо на ось цю сторіночку, де вона у нас є. Посилання на неї залишу в описі, також посилання є в пості, тобто знайдете без проблем. Зареєструвалися, зайшли все в аккаунт, переходите сюди на сторінку і ось тут натискаєте «Приєднатися». Це потрібно для того, щоб ви приєдналися саме до цієї акції. Тобто, розумієте, так, якщо ви будете виконувати, але не натиснете на цю кнопочку, то якби ваші результати не зарахують. Тому Обов'язково це потрібно зробити. Для тих, хто хоче піти далі і має трішки грошенят, є у нас ще акції два і три. Торгуйте, щоб розділити винагороду в розмірі десять тисяч ікс ар пі. На ось цій сторіночці з деталями, нагадую, що посилання в описі і в пості також, є така табличка, ось торгуєте на дві тисячі ю ес ді ти, розділяєте цей фонд на п'ять, теж три тисячі ікс ар пі, і якщо ви робите торговий об'єм на ф'ючах або на споті в десять тисяч ю ес ді ти, ви розділяєте ще ось цей фонд, тобто чотири тисячі ікс ар пі. Ці винагороди будуть рівномірно розподілені між усіма користувачами залежно від їх обсягу. Тут зрозуміло. Тоді є ще акція три, зразу тут ми її розглянемо. Торгуйте ф'ючерсами протягом періоду кампанії. Про період ми вже говорили, можете повернутися вверх цієї сторінки, там все є. Та приєднуйтесь до розіграшу портативної електростанції EcoFlow Delta два. Бачимо, да? Портативна електростанція — це така хороша штука в наш час, тим більше для українців, да? В такий, в такий час. Всі ми знаємо чому і через кого, пам'ятаємо про це і завжди будемо пам'ятати. Хороша штука, щоб прийняти участь, вам потрібно зробити торговий об'єм на ф'ючах від десяти тисяч ю ес ді ти. І після завершення цієї кампанії буде проведено розіграш, випадковим чином виберуть переможця, з ним зв'яжуться, там всі деталі уточнять, я думаю, що з цим проблем не буде. Друзі, ось така у нас прибуткова подія, приймаємо участь. Будь ласка, підтримайте це відео лайком, кому не важко, напишіть будь-який коментар, це дуже допомагає нам з каналом розвиватися. Наперед вам дякую, пам'ятаємо про підписочку на канал YouTube, канал Telegram. Дякую, всім гарного дня, гарного настрою, побільше заробітків, до нових зустрічей, пока!